Ну, насправді все почалося з березня місяця, коли ми ще не розуміли, що відбувається, і почалося все з сіток. Сітки плели ми спочатку в сусідньому дошкільному закладі, потім перейшли сюди до нас. А шити ми почали вже із квітня місяця, коли місцеві хлопці до нас звернулися за розгрузками. Попросили. Вони самі привозили тканину, ми їх намагалися робити викройки і відшили майже сімсот тридцять розгрузок на той час. У травні місяці Наталя Шишкіна, я до неї звернулася, кажу, ну подивіться, будь ласка, тканину нам е, в Одесі, бо хлопці попросили одяг. І тоді перший раз Наталя купила сама рулон. Е, з нього ми відшили майже десь до тридцяти форм, повністю комплектів, це кітеля і штани. І до серпня, певно, двадцять другого року, так тканину ми купляли то Наташа, то ми з нею там дівчата, а потім уже староста організував збір і почала збирати вся громада. І я дуже вдячна всім жителям громади, я горжуся тим, що я живу на території цієї громади, тому що без них ми зовсім нічого не змогли так би допомагати, як ми допомагаємо. За весь цей час було відшито нами двісті вісімдесят плитоносок, сімдесят, сімсот тридцять розгрузок. Штанів взагалі було відшито одинадцять тисяч триста сімдесят п'ять штук, курток десять тисяч сімдесят одна, футболок сім тисяч двісті, флісок десять тисяч. Зараз ми почали робити убокси. Ну так як ми їх робимо три місяці, то зараз ми на даний час, на даний момент зробили триста двадцять п'ять штук їх взагалі. Є разові там, наприклад, нам е, прохання там пошити для танкістів комбінезони. Ми зробили комбінезони. Є у нас тканина на термобілизну, є у нас викрійки на термобілизну, але ми не почали їх іще робити, тому що у нас не вистачає рук просто. Е, е, з січня місяця Наталя оформила е, офіційне волонтерство, і за цей період наша громада назбирала сімсот двадцять три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Кожного місяця, коли вона мені кинула ці розрахунки, я була просто здивована, тому що я не думала, що ми, наприклад, у лютому зібрали більше ста тисяч, сто, сто тисяч сто дев'яносто. У червні у нас був збір на дев'яносто сім тисяч сімсот тридцять чотири гривні. І це так, це ми, наприклад, заказали, нам дали в борг, як ми вже працюємо ці сімнадцять місяців. Е, імен, е, це те, що ми тільки шиємо. Я говорю за сімнадцять місяців того, що ми відшиваємо.
Взяли і практично, ну, найбільше це дві неділі, коли у нас були борги, там ми не, не... А так швиденько, я дуже вдячна всім людям, що вони долучаються до зборів, що вони нам допомагають. Були такі моменти, коли у нас, наприклад, ну, не було коштів на гудзики, на блискавки. Люди, ми писали в групу, будь ласка, допоможіть, люди несли гудзики, у кого були там нитки несли, блискавки несли, випорювали, дівчата в клубі допомагали. Ну, дуже великий об'єм роботи зроблено. І на даний момент я вам хочу сказати, що у нас заказ на даний момент висить на десь близько чотирьохсот флісок, це нам треба зробити <laughs> зараз, і шістдесят два костюми. Е, крім того, висять ще по цій же кількості шістдесят два убакса, е, десь біля двохсот футболок, це все термобілизна, уже списки є у нас, вони вже нам закази є, але ми не встигаємо, просто не встигаємо фізично це робити.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, громада долучається до зборів, все, а долучаються якісь благодійні організації е, також до цього?
Е, останнім часом так нам допомогла профспілка наша держслужбовців Нікопольська, вона нам закупили фліс, ми відшили на дві бригади багато, відшили майже чотириста флісок. І міжнародна організація волонтерів швидкого реагування. От вони нам теж допомогли, вони нам теж зараз вислали, оплатили два рулона фліса і оплатили вже теплий софтшел на куртку. Тобто вони, ну, теж долучаються, трошки співпрацюємо із швейною ротою, там, де дівчата працюють з пораненими бійцями, там у них окремо своє і більше той садочок цим займається, але дівчата нам допомогли, вони нам знайшли викрійки на термобілизну, вони нам прислали, теж вони іноді нам допомагають, наприклад, якщо там хтось поранений, вони пишуть: Світлана, допоможіть, треба для поранених, те-то, те-то. Були такі індивідуальні закази, коли ми робили штани, коли в, на ліпучках, коли в апараті людина лежить, і от йому треба, або без ноги, от йому треба для стимуляції, щоб було. Є дуже багато випадків, коли просто, ну ми ж всі знаємо, привозять їх, розрізають на них все, немає. Мені пишуть, будь ласка, допоможіть адресно. І так, і таке допомагали, і слова вдячності, що ви тут, під, в такій ситуації, завжди йдете нам на підтримку і на допомогу. Ну, ми стараємося, чим можемо. Звичайно, це важко, тому що коли ти приходиш і розумієш, що треба, і так багато треба, і просто рвеш на собі волосся і думаєш, Боже, коли його зробити, устигнути все. І ну, я дуже вдячна своєму колективу за те, що вони з самого початку залишилися тут, за те, що вони підтримують мене, за те, що треба в суботу, в неділю, без вихідних, тому що треба. Так треба, і Низький уклін усім, хто долучається до цього. Що ще?
А ще таке питання. <clears throat> От, наприклад, е, ви, я почув, відшиваєте, у вас дуже там великий асортимент е, цієї продукції, все. А скажіть, будь ласка, іще я чув, що у вас е, також випічка різна, там е, і сітки плетете, от, оце все.
Так, я скажу, значить, дивіться, коли ми, наприклад, плануємо велику, от, наприклад, остання була на сто сімнадцяту бригаду, у нас велика була відправка, ми відшивали там костюми, фліски, я прошу ліцеї. Вони долучаються, ліцеї іще долучають людей із громади теж. І разом ми вже складаємо повністю всю цю посилку, туди йде і випічка, і йдуть миючі, гігієнічні засоби. Люди просто так приносять, ми от фліски вкладаємо, носки, зубні пасти, щітки, мило. Ну, воно все без кінця, воно все треба, вологі серветки. Ми додали самі, я ж не сказала, що ми розширили цех. Нам з Нікополя дали
Це якась допомога.
тимчасово, тимчасово покористуватися розпошивалкою. Нам допомогла Ірина. З Одеси нам дівчата благодійно вислали дві, дві промислові машинки, і оверлок ми купили, ми самі дівчата, ті, які ш'ють, ми скинулися і купили ще один оверлок, тому що ми не встигаємо з такими об'ємами, ми просто у нас.
Ми займаємося виготовленням е, теплих костюмів і е, легких.
О, Основна ваша робота полягає в е, за- закрої? Чи?
Так, ми е, закрійниці. У нас є готові викройки, за якими ми працюємо.
А, тобто закрійниці ви не по професії.
Ми, ми не професійні закрійниці, ми вихователі, але за роки війни освоїли цю професію.
А скажіть, будь ласка, а які вам вдавалося вже закроїти е, ну, речі для майбутнього пошиву? Ну, що, що ви викроюєте?
Ми кроїмо, крої, кроїмо штани, куртки, як легкі, так і теплі, кроїмо убокси, фліски кроїмо, футболки навчилися кроїть.
Тобто асортимент такий е, вражаючий, здоровий.
Асортимент великий. Зараз ми кроїмо флісові кофти, бо вже настало холодно, хлопцям треба передати.
Треба. Да.
Так, це у нас розмір сорок вісім.
Вісім. Угу.
Підписуємо.
І ложимо знову. Ложиш Катя.
Це спинку ми зробили.
Угу.
В дитячому садочку нашому ми займаємося ще маскуванням. До маскування відносяться це маскувальні сітки, е, химери або кікімори, які ще їх називають, е, нашоломники або кавери. І е, плетемо і мітенки раніше ми плели, і нас- е, шкарпетки ми плели, і адаптивні шкарпетки також для шпиталів, де хлопці в нас е, або з Єлізарова ну, апаратами, або з гіпсами, що треба було якось ножки їм прикрити. І е, зараз ще пішли в нас, ну це як назвати, під, ну, по типу карематів, тільки ручної роботи, скажімо так.
Що стосовно сіток. Сіто-, сітками ми це саме перше, що ми почали робити. Взагалі з початку війни сіток було багато, спочатку були і тканинні сітки, бо раніше ми не знали таких матеріалів, як спанбонд. З, буквально із весни ми почали переходити на спанбонд, бо хлопці почали замовляти наші котики, щоб вона була легка, водонепроникна, у змотуванні, бо їм треба постійно міняти позиції, щоб вона була, ну, от, компактна, скажімо так, тому що, самі розумієте, тканинні сітки, вони дуже важкі, а якщо вони намакають, набирають вологи, самі розумієте, що з ними тоді коїться. Е, перейшли ми на спанбонд. Спанбонд ми замовляємо, беремо прям рулонами, нарізаємо. Під, коли це було літо, от літні місяці, це були, звичайно, зелені кольори, вони міксовані, там ідуть і листок, і мультикам, вже вони пристосовані, вже вони, не треба нічого лишнього додавати, просто купляєш, купляєш рулон і е, працюєш з ним. Звичайно, що розміри сіток у нас різноманітні, починаючи від три на три і закінчуючи п'ятнадцятиметрові танки накривали, і савушки накривали, і дванадцятиметрові, і які завгодно. Замовлень дуже багато зараз, особливо на сітки, якийсь сіточний бум, як я це називаю. Хочеться подякувати всім, хто нам допомагає із придбанням цих матеріалів, тому що, звичайно, що спанбонд треба купувати. От ми купуємо рулон за три тисячі вісімсот плюс доставка. Це один тільки рулон. У нас їх уходить, ну, за місяць, мабуть, штук п'ять. Це те, що зараз нашими потребами теперішніми на даний момент, тому що замовлень дуже багато. Якщо запорізький напрямок, ми беремо більше степ, от сухостій, така трава, колір. Якщо це ще донецький напрямок, ще просять тем, темну зелень з коричневим. Такий ще купуємо. Далі, це що стосовно сіток. Мабуть, уже за ці всі місяці це були кілометри і десятки, мабуть, тисяч кілометрів. От тільки за останні літні місяці, з липня місяця, наприклад, по вересень включно, ми тільки на чотирнадцять бригад, якими ми опікуємося через київських волонтерів, ми їм відіслали тридцять п'ять сіток, і це був різний розмір. Це тільки одним. Плюс земляки, плюс шістдесят шоста наша бригада, яка у нас стоїть, сотий батальйон Т Р О. Ну, в принципі, на тих прапорах, які в нас, які в нас висять у музичному залі, де ми займаємося цим, там багато є бригад, які нам вже подякували і передають постійно фотозвіти, відеозвіти.
Лариса, я хотів е, запитати, а скільки, яка статистика, от скільки химер вам вдалося зв'язати за якийсь проміжок часу?
Химери ми зараз в'яжемо з минулого літа. Ми почали перші химери в'язати, нас навчили волонтери Січеславський дух, ми перейняли в них досвід, вони навчили, як це робити. Ми пристосували наші стенди двохметрові на метр під химери. Знову ж таки, різниця між розвідкою і снайпером є. Снайперські – це більш довгі химери, більш широкі, щоб і руки гарно закривали хлопцям. Ми робили ще і з рукавами, дотачували рукави, якщо хлопці такі замовляли.
От на, так уже ми зараз, мабуть, навчились за цей весь період, що у нас дівчата, якщо стають дві дівчини на стенд, а так у нас зараз розбиті стенди вже по дівчатам, зараз у нас в роботі чотири стенди постійно, тому що також дуже багато замовлень, то одна химера плететься за день. Ну, на одному стенді я маю на увазі. Якщо працює чотири стенда, ну, три, ну, чотири точно може бути. Три-чотири в день. Якщо люди виходять, і люди є, не хворіють, слава тобі, Господи, то так у нас об'єми в день виходять такі. Зараз, звичайно, заказують більше, от ми мішковину, нам присилає кофейна фабрика «Львівська» мішок, допомагає ще фонд «Злагода» Запорізький, присилають нам їм з Львову, а вони нам вже з Запоріжжя сюди привозять мішки. То ми ще просимо, звичайно, два садочка, наші колеги з міста допомагають нам її розпускати, тому що це також часу багато займає, щоб розпустити самі, самі мішки. А і ще тут у нас є жіночка одна місцева, яка постійно приходить, бере її внука, присилає, ну, бере мішки вже, а нам приносять вже вони готову розпущену мішковину. Ми дуже вдячні їм за це. Так само по химерам, от ті чотирнадцять, знову ще до них вертаюсь, то що просто підбилася за них чотирнадцять бригад, які ми, а там у них багато розвідки і снайперів, то за ці три місяці ми їм відправили сімдесят химер. А взагалі за рік це виходить, ну, мабуть, ми вже перевалили за п'ятсот.
Вражаюча кількість. А і ще скажіть таке запитання. Е, Долучаються, я знаю, до плетіння сіток також і будинки культури нашої громади.
Да, да, Червоногригорівський будинок культури, ми дуже вдячні, там Оля такий її е, волонтер е, великого масштабу, я також називаю, тому що в нас є такі об'єми, що ми можемо, от хлопцям завжди, як завжди, це на вчора. От вони дзвонять або пересилають, або от приїжджають, є в них відпустка, чи вони можуть, ну, приїхати сюди, навіть місцеві, їм всім треба на вчора. А такі об'єми, що ми можемо не справлятися просто з ними. І ми просимо, вони нам часто допомагають. У них є і свої замовлення, які вони виконують, там теж ж підходять з Червоногригорівки, також і земляки звертаються до них багато, в когось рідня, в когось, ну, завжди треба такі сітки.
Угу.
То вони нам дуже допомагають в цьому, виручають нас. Вчора буквально теж під'їжджає Оля, вигружає з машини чотири сітки, то ми дуже їм вдячні за допомогу. І е, хотілося ще б також подякувати всім, хто збирає на, все-таки на, ну, кошти на, на спанбонд, тому що на мішки, да, ми, ми купуємо ще основу саму, тому що вона також стоїть.
Це сама сітка, ячейка, так?
От. Да, основа ячейка два на два, це дуже така гарна нам основа, ми її замовляємо із Чернівців, нам при, привозять її, так що пересилають.
Да? Мілка. А до зборів цих коштів долучаються тільки жителі громади чи ще якісь благодійні організації, може,
Е, ну, благодійні організації хотілося б, але поки ні.
більше жителі громади?
Більше жителі громади, а в основному колектив, всі наші родичі, всі наші рідні і близькі, тому що знають, чим ми тут займаємося, долучаються. А також, от, наприклад, знову ж таки, київські волонтери, які, оці чотирнадцять бригад наші, да, вони вже нам купили три рулона за свій кошт з панбонда, і один раз ми замовляли три кілограма Прислали нам от шістсот п'ятдесят гривень стоїть один кілограм цієї основи на кіки, бо кік вони багато замовляють.
Угу.
Вони купляли нам і основу, яку ми, в принципі, ж, ну, допомагають чим можемо, скажімо так. Ще одноразово нам була допомога через громадську організацію «Наше майбутнє Придніпров'я», два рулона спанбонда. Була нам допомога така. Один рулон ми віддали на, знову ж таки, Червоногригорівський будинок культури, один рулон залишили собі, бо у нас також багато замовлень. Також ще починали допомагати трошки нам і ліцей наш Придніпровський, в них був час невеличкий, мабуть, тижня два-три до початку навчального року, вони повиходили з відпусток вчителів. І ми їх попросили, навчили, прийшли їм, показали, як треба це робити, дали сітку, вони закупили трошки, були свій матеріал спанбонд, і вони нам, мабуть, сітки три сплели. Ну, встигли до навчального року, поки не почалась дистанційка. Зараз, звичайно, вони нам допомагають зараз каверами. От ми їх також навчили робити кавери, як плести, основу ми самі плетемо теж ж крючком, і як їх в'язати, то вони зараз нам допомагають каверами.
Угу.
Ну і випічка так теж, коли ми передаємо посилки, а в нас дуже це часто буває, майже кожного дня, то солодке, енергетичні батончики, також ми їм вдячні, вони передають нам.
І
А, забула сказати ще, бачите, не всіх. Кам'янська школа, Кам'янський ліцей постійно також, як тільки є потреба така негайна закрити, що треба срочно купити рулон терміново, долучаються вчителі коштами. Також є там один такий чудовий клас Моїсюк Олени Іванівни, який збирали до Дня захисника. Акція в них була, букет для захисника, і вони зібрали кошти, які також перевели нам на рулони. Ну, ми докупили ще спанбонду. Також рада, що в нашій країні такі громадяни майбутнє ростуть.
це ви зняли мене з язика. Тільки хотів запитати за Кам'янську школу, за дитсадок. В дитсадку теж, я там знаю, є.
Да-да-да. В дитсадку, да, ш'ють вони більш на шпиталь.
На, на шпиталь. Оце, що ви казали, на липучках.
На шпиталь. У них адаптивний одяг, на липучках, і різні були ще в них аптечки оці перед...
Ага, угу. І також і випічка якась, так. Ну.
Випічка, да, випічка вони дуже, ну, зараз трошки.
Це вони все вам передають в одну посилку, коли ви відправляєте, комплектуєте ви, так?
Да, і місцевих ми ж годуємо.
Угу. А, зрозумів, все.
Хочеться ще, звичайно, подякувати нашим місцевим жителям, це Ярига Володимир і Михайлюк Володимир, які зголосилися на нашу пропозицію зробити нам своїми руками станок такий здоровенний для нарізки рулонів спанбонду. Це набагато швидше, ну, наша робота стала набагато швидше, за те, що ми не витрачаємо час, щоб просто ножицями або ножем кожну полосочку відрізати. Зараз розтягується рулон і йдуть уже готові полоси. Ще ми попросили, нам зробили різний п'ять сантиметрів і три сантиметри полоси, так що це в нас, ми вже модернізуємося, скажімо так.
Тобто автоматизація вже пішла.
Дуже автоматизація пішла, так що дуже вдячні ми нашим землякам, які нам хочуть нам допомогти своїми силами, як можуть.
Наш дитячий садочок в цей час займається пошиттям. Всі педагоги, Е, помічники вихователів перекваліфікувалися з самих перших днів війни. Спочатку ми плели сітки, потім е, з'явилася на, е, потреба у відшитті шапок, балаклав, бафів для наших військових. Ми почали їх шити. Закупили самі за свої кошти, які зібрали, тканину, і почали шити для хлопців. За цей період ми потім пішла нагода і запити з госпіталів пошити труси і кіберодяг для поранених. Ми знову закупляли тканину, але до нас ще підключилося наше населення, яке приносили нам тканину, яка залишилася вже у бабусю своїх, у них, які жінки хотіли пошити собі гарне плаття, але поприносили для того, щоб ми шили одяг для наших захисників, які поранені. За цей період, з самого початку війни і до сьогоднішнього дня, ми пошили трусів звичайних для наших воїнів, які е, отримали їх на передовій, е, майже вісім тисяч двісті вісімдесят штук. Зимових комплектів ми пошили з е, осені до весни, це чотири тисячі, чотири з половиною тисячі. Також були у нас запити для сумки для аптечок, для того, щоб наповнити медикаментами і передати хлопцям, то ми їх вже пошили тисячу вісімсот п'ятдесят штук. Зараз ми на даний час шиємо кіберодяг, звичайно, для наших госпіталів. Це, ну, навіть не можна порахувати, скільки ми його пошили вже. І на цей час наші дівчатка сидять, шиють. А зараз ми шиємо сумки для скиду для магазинів, п'ятсот штук у нас було замовлення таке. Звичайно, ми всі перекваліфікувалися. Ми педагоги, ми помічники вихователів, кухарі, ми всі перекваліфікувалися на швеї. Починали ми зовсім з ручних машинок. Потім нам люди принесли електричну машинку, потім нам прислали інші волонтери по запиту оверлоки, і зараз ми шиємо вже більш професійно. Також є у нас професійні машинки, дівчата шиють на професійних машинках, вирізаємо, шиємо, а також ми на наші кухарі кожного дня печуть випічку для наших е, військових. Кожного, кожного дня у нас є відправка, і сьогодні до нас теж хлопці, які захищають нас, прийдуть за нашою випічкою.
Скажіть, будь ласка, поясніть, е, що таке, може комусь не зрозуміло, що таке кіберодяг саме? Що це?
Кіберодяг – це футболки, шорти, труси, штани, які розрізаються по шу-, зверху або по бокам, встрачується спеціальна планка і липучки. Для того, щоб хлопцям, яких доставляють у стаб-пункти, для того, щоб передати потім госпіталю, їх, звичайно, знімають їхню одежу і треба поранені, не можуть вони вдягнути звичайний одяг, тому вони на липучках. Вони розстібаються і вдягаються вже на людину, яка лежить, і прикріпляється липучкою. Зараз ми можемо пройти в цей цех і ми можемо все показати, як це робиться в нас.
А ще таке питання, за які кошти це все робиться? За власні, чи це за кошти е, людей з громади?
Я скажу, я скажу, що це робиться все за власні кошти. Ми з дівчатами зараз вам можу сказати, що ми за цей період зібрали наш колектив, який залишився в нас шістнадцять чоловік, залишилось сімнадцять. Ми зібрали двісті сорок чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І сто сімдесят тисяч гривень у нас було волонтерських, які допомагав місто Марганець.
А і благодійні якісь організації долучаються, чи тільки.
Благодійні організації долучалися, Запорізька благодійна організація, також Дніпропетровська, але це були невеликі дотації, вони давали нам тканину, але більше всього нам допомагає місто Марганець.
Так, ну, з початку війни в будинку культури ми зорганізувалися, кілька жінок. Спочатку було нас дуже багато, повен зал, плели сітки. З початку війни ми їх сплели приблизно десь п'ятсот, а можливо і більше. Плели з матеріалу простого, з тканини, люди приносили нам і більйо, постільне, постільну білизну, ми і красили, фарбували, закупляли краску, фарбували білу білизну, робили хакі колір. А тепер ми купляємо ось такі рулони спанбонд, і за допомогою громадян, жителів, пенсіонерів, вони приносять нам гроші, собираємо. І за, за ці гроші ми закупляємо цей матеріал, ріжемо і плетемо сітки. Багато нам допомагають підприємці нашого селища, теж закупляють рулони, допомагають грошима. Ось так і працюємо. Сплели вже дуже багато, передаємо, передаємо по почті, пересилаємо і кругом всім.
А скажіть, будь ласка, ну наскільки зараз вагомі ці сітки от востребовані? Ну, як, як часто?
Дуже сітки ці потрібні, тому що хлопці дзвонять, просять і вони їх захищають.
Ну,
Присилають нам фотографії, на яких закривають вони окопи, машини, транспорт. І я думаю, що вони їм дуже, ми всі думаємо, що вони їм дуже допомагають. Бо якби не були не потрібні, то вони б нас не прохали, щоб ми їм плели. І ось готових у нас немає. Вони нас зразу забираються і...
забирають. А скажіть, будь ласка, о- окрім е, сіток, ви ще якусь продукцію не виготовляєте? Ще
Да, ми виготовляємо іще, що ми робили? Ми з початку війни шили білизну для наших воїнів, в'язали носки. Минулу зиму ми в'язали просто звичайні носки теплі, а в цю зиму в'яжемо адаптивні носки для поранених. І в'яжемо коврики такі. І Ніна Вербицька допомагає, вірніше, ну як, допомагаємо і ми їй виготовляє сітки, чи не сітки, свічки.
свічки, окопні свічки. Угу, угу.
<laughs> Свічки, воскові свічки, да.
Зрозуміло. Все, дякую вам.